І так, добрий день, Андрій Віталійович. У нас е, підсумок двох неділь шістнадцятої і сімнадцятої. Так, що в мене по, філіва, по філіалу? Е, У мене зараз вісім дівчаток. Е, Тара, Тарепкіна — це в нас стажер, вона тільки почала працювати з таблицями. І Ніколаєва так само почала тільки працювати е, з таблицями. По лідерству у нас виступає Горбунова, не зупиняється працювати, молодець. Е, В неї наразі буде, ну, вже два задатка є зачислених і завтра третій, три задатка. Е, Загалом в результаті цього місяця в нас е, до сьогоднішнього числа чотири задатка, ну, е, продовження буде. Травень ще не закінчується. Так, давайте пройдемо по. Ну що, у нас ситуація, можу сказати так, це гарні новини, погані новини, те, що дівчата працювати з власниками не, не мають віри. От, вони от слухають дуже часто моменти з, від клієнтів, що не, предла... не пропонуйте нам квартири по аукціону, нам це не цікаво. Ну і дуже багато таких проти, що аукціон ні, агресії багато, тому їх це відлякує, ну, заключати ексклюзиви і займатися аукціоном. Хоча я пояснюю, що є два методи. Не обов'язково одразу квартиру пропонувати власнику по аукціону і працювати по аукціону. Якби. Ну, пробую з усіх сторін. Роблю позитивчики по, е, по власникам, все-таки, щоб прозвонювали. Ну, треба кожен день, я так розумію, їм підливати маселку по поводу власників, бо вони приходять, вони заточені тільки на клієнтах, і все, про власників просто забувають намертво. От, сьогодні ми провели позитивчик, то, виходить, Матвієнко. Матвієнко, комунікація дуже, виходить, з людьми. Вона ніяк до задатка не може дойти, бо ж всі квартири, які вона пропонує, а вона дійсно працює, вона, бо я скільки з нею сиджу і наблюдаю цей момент, вона пропонує і на перегляд, і квартири. От, ну, всім по Святошинському району дуже важко з цими квартирами, всім все не підходить. Хочуть новесенькі, в Святошинський район, там, ну, з нових квартир, ну, їх там один, два, три обчовся.
От. Тому <clears throat> вона сидить зараз, ну, з власниками, щоб були нормальні, адекватні цільові клієнти, щоб, ну, закрити задаток. От. Хоча, ну, у неї є один екс. Вона ходила по квартирі на по Святошинському і познайомилася там з власницею, і в неї оказалося три квартири, які вона хоче продавати. Одну з них вона в оренду здає, вона заключила з нею зділку, виставила в рекламу, що в оренду здає квартиру через наше агентство. Ну, свою рекламу, якби, але оренда, понятно, що з нашим агентством буде. І е, заключила з цією власницею екс, але на Оболоні. От, там непогана квартира, тому вона мене питалася, що це робить, бо це не мій сегмент. Нічого, ми заключили на Оболоні, супер. Поки що ми продаємо по звичайній ціні неділю, бо тільки вчора виставили. А власниця не проти по аукціону, потім до слідуючої неділі буде по аукціону пускати. От. Так, що далі? Бикодорова Юлія, це по Дарницькому району. Вона живе в районі метро Дарниці. Ну, не дуже вона хоче спілкуватися з власниками. Їх там, власників завжди багато є. Я кажу, просто, ну, не, є недовіра. От я бачу по її стану, по її очам, що вона не хоче в'язуватися в ці аукціони і в ці моменти. Хоча на цьому, на, на всьому цьому фоні Горбунова зрозуміла, що і квартири по аукціону, і квартири так клієнтам рикошети, це дуже дієво. Ну, нашим дівчатам ще не, не дійшло. Тому приклад Горбунової, ну і приклад мій, який постійно треба, щоб їх а, під, підбадьорували. Так, пройдемося по зустрічам і по лідам. Ой, так, дві неділі, за дві неділі, що у нас шістнадцяте сімнадцяте, Бикодорова, наприклад, зайшло чотирнадцять лідів, шість зустрічей, ну, просмотрів за весь час. Потім Олексієнко, зайшло три ліда, чотири показа екса. Горбунова тридцять шість лідів, одинадцять переглядів з клієнтами, одинадцять показів екса, два задатка, три задатка, три.
Так, далі у нас хто? Козирева. Козирева. Козирева зайшло сімнадцять лідів за ці дві неділі, два осмотри з власниками. <clears throat> З клієнтів вона поки що не може витягнути, всім все не подобається по квартирам. Так, Матвієнко сімнадцять лідів, <clears throat> три осмотра з власниками, один екс на Оболоні, то що я говорила. Так, Ніколаєва нуль, бо це стажер. Суханова дванадцять лідів зайшло, тринадцять зустрічей з клієнтами, вісім показів по ексу. Задатків поки що немає. Терепкіна — це стажер у нас. Так, що в мене? У мене тут, виходить, двадцять п'ять лідів зайшло, чотири покази екса, три просмотри з клієнтами, один задаток. Один задаток — це, по-моєму, ексу, який я сама заключала по Гмирі дванадцять Б. Так, по... він продавався по звичайній ціні, ну я їх е, місяць, десь три з половиною неділі я їх попускала все на, на нижчу ціну. То ми спустилися на дві, на дві ціни, яку я змінювала в рекламі. От зараз от є результат. От. Так. Угу. Що у нас по ексам? Сухановий зараз на сьогоднішній день в рекламі два екса, звичайна ціна висить. Сніжана три екса в рекламі. Один на М П Ц, два по звичайній ціні. Горбунова один екс в рекламі, аукціон. Це Боярка в нас. Матвієнко один екс в рекламі, звичайна ціна. Так, Кіщук, це я. чотири в рекламі, один на паузі. чотири в рекламі — це по звичайній ціні. Так. І відновили ще екс по Коновальця, там, де власник хоче п'ятсот п'ятдесят тисяч. Будемо пробувати, що з цього вийде. Двох, двохурівнева квартира там на Коновальця, якщо пам'ятаєте, ми колись продавали, по-моєму, зимою ще минулого року. Так. Так, все поки що. Ну, ціль яка? Ціль у нас, ну, все-таки з власниками пропрацьовувати. Моя основна ціль це в тому, полягає в тому, щоб, ну, перейти межу від цієї недовіри по аукціонам, грамотно це якось З кожним днем пояснити дівчатам, наскільки важливо мати кейс ексів, щоб все ж таки заходили цільові ліди, і так само ж рикошети вони могли розселяти, бо ж їм, ну, дає кол-центр якби по сорок п'ять, по тридцять п'ять, по п'ятдесят, ну таке, що попало. Тому, тому поселити їх дуже важко, бо в них запроси на двохкімнатну квартиру за вісімдесят, а бюджет сорок п'ять. Тому з ексом буде трошки, ну, простіше, якщо вони хоча б два екса підпишуть, пройдуть цей етап і зрозуміють, що, ну, все-таки є в цьому плюс. Бо ж по ексам я пояснювала, по ексам, які в нас квартири всі були, то більшість вони продалися. Так, зустрічі. Так, задатки я сказала, результативність, категорія. Угу. Ну і що? Місце одне у мене тільки вільне знайшлося. Мав сьогодні прийти стажер, ну він не з'явився. Так, в принципі, все.